Історії жінок, які подолали онкологію, у фотографіях представили в художньому музеї. Виставку організувала онкопсихологиня Наталія Шатайло. Жінка прагне привернути увагу суспільства до захворюваності на рак, нагадати, наскільки важливо проходити медичне обстеження і не менш важливо підтримувати людей з онкологією.
Людмила Дячук п'ять років тому дізналася, що має рак молочної залози. Небезпечну пухлину знайшла самостійно і одразу звернулася до лікарів. Жінка пройшла довготривалий курс обстеження та лікування. І лише завдяки підтримці рідних, медиків та психологині Людмилі вдалося подолати хворобу.
Сім'я завжди була поруч, і чоловік, і донька, вона завжди була зі мною, навіть не лишала мене. Коли я ходила на лікування, вона була поруч.
Саме вчасна підтримка онкохворих є одним із найважливіших кроків щодо подолання захворювання. Суспільство досі обмежене щодо проблеми захворювання на рак, та й самі онкохворі не завжди відкриваються і просять допомоги. Психологиня Наталя Шатайло у фотографіях зібрала історії жінок, які змогли побороти хворобу завдяки її підтримці.
Люди бояться давати підтримку навіть своїм близьким. Вони не знають, як сказати, що ми знаємо про цю хворобу, ми знаємо, що це хвороба, яка дуже вдало піддається лікуванню. Ми знаємо, що ми тобі потрібні, але ми не знаємо, що сказати. Це просто деякі слова, які ми теж навчаємо, да, на свої, на наших проектах, навіть родину чи друзів спілкуванню з пере-, люди, з людьми, які перехворіли на онкологію.
Фотовиставку про жінок-героїнь підтримав благодійний фонд Володимира Продивуса, бо вважає проблему онкології важливою і про яку треба говорити.
Бажаємо, щоб, бажаємо, щоб даний захід якось допоміг людям замислитись, задуматись про те, що потрібно завчасно проходити обстеження та дбати про своє здоров'я.
Фотовиставка «Вчасно» – це проект, який показує, що хворобу можна подолати. Важливо вчасно проходити медичні обстеження і навіть з таким діагнозом жити повноцінним життям. Владислав Гемба, Вікторія Ворущак, телеканал Вінниччина.